Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ шостий. Три. Кран ригнув вохряно-жовтим потоком. Гучно брязнула якась труба об іншу трубу. Коричневий струмінь захлинувся, зупинився, та потім, алілуя, у раковину почала текти чиста вода. Ну, промовила Магда Дубчик, звертаючись до невеликого зібрання довкола умивальника, встановленого під стіною водоочисної станції. Ось очки й усе. Неймовірно, відгукнулася Дженні Скотс. Ну ні. Тиск, подача самопливом не так уже й складно. Ми будемо обережні, підключатимемо по одному кварталу за раз. Тихіше їдеш, далі встигнеш. Лайла, думаючи про ту прадавню записку від Магдиного сина Антона, безсумнівного бевзя і завзятого самця, але ж такого самого з себе вельми меткого у водяних справах, раптом обняла стару пані. Ох, зашарілася Магда, нічого особливого, дякую. Вода лунко звучала у довгому приміщенні Дулінгської окружної водоочисної станції, притишуючи їх усіх. У мовчанні жінки у чергу підставляли руки під свіжий потік. Чотири. Одною з вигод, за якою всі сумували, була можливість просто скочити в машину і кудись поїхати, а не йти туди пішки, натираючи на ногах водянки. Легковиків тут вистачало, ті, що стояли в гаражах, були в доброму стані, і кілька акумуляторів, які вони знайшли на складі, досі тримали напругу. Справжньою проблемою залишався бензин. На цей час він уже весь до останньої краплі окислився. Ми мусимо собі вигнати новий, пояснила одного разу професорка-пенсіонерка на зборах комітету. На відстані не більшій за сто п'ятдесят миль у Кентукі були нафтосховища і перегінний завод, який за допомогою праці та удачі можливо було запустити у дію. Вони моментально почали планувати нову подорож, визначали завдання і вибирали волонтерок. Лайла придивлялася до жінок у кімнаті, шукаючи ознак непевності. Не було жодних. Серед присутніх облич вона особливо для себе відзначила Сілію Фроду, єдину, хто вижив із попередньої експедиції. Сілія кивала одностайно з усіма. «Включіть мене в список», – сказала Сілія. «Я піду. Так кортить взути мої бродячі черевики». Діло ризикове, але вони будуть обережнішими цього разу і не відступляться.
П'ять. Коли вони піднялися на другий поверх демобудинку, Тіфані оголосила, що по драбині на горище не полізе. Я тут зачекаю. Якщо ти не лізтимеш, навіщо ти взагалі прийшла? Запитала Лайла. Не така ти вже й надто вагітна. Я сподівалася, що ти поділишся зі мною тік-таками, агітаторко, а вагітна я цілком достатньо, повір мені. Лайла виграла в лошака і таким чином заволоділа м'ятними драже. Тримай, подала вона пуделку Тіфані і полізла вгору драбиною. Як не дивно, але демонстраційний дім соснових пагорбів виявився збудованим краще за більшість будівель на Трімейн-стрит, включно із власним домом Лайли. Хоча й темнувате, минуло чимало пір року і маленькі віконця забруднилися, горище було сухим. Лайла пройшлася, її кроки здіймали хмарки куряви з підлоги. Мері казала, що саме тут вона ховалася у кутку з Лайлою і місіс Ренсом. Хто зна, де той куток. Лайла хотіла відчути саму себе, відчути свого сина. Вона не відчула нічого. В одному кінці горища у вікно брудного віконця билася нетля. Лайла підійшла, щоб випустити її. Вікно не відчинялося. Вона почула рип позаду себе. Тіфані таки вилізла по драбині. Вона відсунула Лайлу вбік, дістала кишенькового ножа, попрацювала вістрям по пазах, і вікно розчахнулося. Нетля випорхнула і полетіла геть. Внизу лежав сніг, на зарослих моріжках, на зруйнованій дорозі, на її мертвому крузері, на заїзді місіс Ренсом. Коні Тіфані нашукували там щось мордами та іржали про щось своє, про що зазвичай іржуть коні, помахуючи хвостами. Лайлі було видно далі її будинку, далі басейну, якого вона ніколи не хотіла і який доглядав Антон, і далі того в'яза, щодо якого він залишив записку. Якийсь помаранчевого кольору звір дріботів від краю соснового лісу, що тулився до їхнього району. Лис. Навіть з цієї відстані було ясно видно блиск його зимового хутра. Як це так рано прийшла зима? Тіфані стояла посередині горища. Тут було сухо, але ж і холодно, особливо з прочиненим вікном. Вона подала пуделку з тік-таком, щоб Лайла забрала його назад. Хотіла з'їсти всі цукерки, але це було б негоже. Я покінчила зі злочинним життям. Лайла посміхнулася і поклала пуделку собі до кишені. Оголошую тебе реабілітованою. Жінки стояли приблизно на футовій відстані, дивлячись одна на одну, видихаючи пару. Тіфані зірвала з себе капелюха і кинула його на підлогу. Якщо ти думаєш, що це просто жарт, це не так. Я не хочу нічого в тебе забирати, Лайло. Я не хочу нічого забирати ні в кого. А чого ти хочеш? Запитала Лайла. Свого власного життя, дитини, дому, все таке. Людей, які мене люблять.
Лайла заплющила очі. Колись вона все це мала. Вона не могла відчути Джареда, не могла відчути Клінта, але вона могла їх згадувати, могла згадувати своє власне життя. Такі болісні ці спогади, вони як сліди на снігу, як ті янголи, яких вони робили в дитинстві, але ці сліди стають дедалі розмитішими з кожним днем. Господи, як їй самотньо. Це не так вже й багато, промовила Лайла і розплющила очі. Для мене це вже багатство. Тіфані торкнулася руками Лайли і притягнула її обличчя до свого. Шість. Лис чкурнув від кварталу Соснові пагорби через Трімейн-стрит у гущавину озимої пшениці, стебла якої високо піднялися по той бік. Він нюшкував запах залеглих у сплячку ховрахів. Лис любив ховрахів, хрусткі, соковиті, а по цей бік дерева, так давно не загрожені існуванням поряд з людьми, вони росли необачливими. Після півгодинного пошуку він знайшов невеличке їх сімейство у камері викопаної в землі нори. Вони так і не прокинулися, навіть коли він перемелював їх зубами. Такі смачненькі, приказував він сам собі. Лис вирушив далі, глибоко в ліс, прямуючи до дерева. Він ненадовго затримався, щоб дослідити один занедбаний дім. Обіцяв там купу книжок, розкиданих по підлозі, безплідно понюшив у коморі, повній зопрілої постільної білизни. У кухні цього будинку в холодильнику лежала їжа, і пахла вона смачно зіпсутою, але його намагання киданням на двері їх прочинити нічого не дали. «Впусти мене», – наказував лис холодильнику, просто на той випадок, якщо той тільки прикидався мертвою річчю. Холодильник височив собі нечутливий. Мідноголовка вислизнула з-під дров'яної печі у дальнім кінці кухні. «Чому ти світишся?» – запитала вона в лиса. І інші тварини висловлювалися про цю його особливість і побоювалися її. Лис сам це бачив, коли дивився на своє віддзеркалення у стоячій воді. Його облягало золоте сяйво. Це була її позначка. «Поталанило було якось», – сказав лис. Змія посмикала язиком у його бік. «Іди сюди, дай мені тебе вжалити». Лис вибіг з хатини. Різноманітні пташки джерготіли кпинами на його адресу, поки він мчав під покрівлею покручених і покривлених голих гілок. Але їхні дрібні насмішки нічого не важили для лиса, чий шлунок був повним, а хутро густим, як у ведмедя. Коли він вилетів на галявину, дерево височило там домінантою зеленої паркої оази серед довколишніх снігів. Його лапи перескочили з холодної землі на щедрий ґрунт теплого літа, який був вічним підніжжям дерева.
Гілля дерева вкривало листя безлічі відтінків зелені, а біля пролазу у стовбурі білий тигр, посмикуючи своїм чудовим хвостом, дивився сонними очима, як наближається лис. «Не звертай на мене уваги», – сказав лис. «Просто собі проходжу». Він метнувся повз тигра у чорну нору і вискочив по інший бік.